Хей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Marvel's Avengers. В минулій серії ми подивилися, як виглядає вже дорослий Соколине Око, і перенеслися до теперішнього. І також врятували щасливчика, свою собаку, котра мала важливу інформацію. Давайте подивимось, що там була за інформація, куди вона нас приведе. Всім гарного перегляду.
This is the future.
Тож це майбутнє?
Great.
Чудово.
This anything like that dream of yours?
Є щось тут з твого сну?
Yeah. It definitely wasn't just a dream.
Так. Це точно було не тільки сном.
I've been here before.
Clint, you never left that bed on the Chimera.
Я тут вже бував. Клінт, ти тут ще ніколи не бував.
Yeah, yeah, I, I know, not physically, but it feels like I know this place.
Так, я, я знаю. Не фізично, але це почувається так, нібито я знаю це місце.
And I gotta follow this road.
І все це стає божевільним.
After you, Dorothy.
Ну, тож після тебе, Дороті.
And the road leads to a bunch of rocks.
І дорога веде до купи
Great.
Uh, just our luck.
камнів, чудово. Це просто нам не щастить.
Guess we're taking a detour.
Дивись це на як якийсь тур. Такий непоганий апокаліпсис якийсь взагалі. Світ взагалі зник. Нікого з живих немає. Одні руїни. Нічого у майбутньому нема. Якщо ми ніяк не врятуємо його, то це кепсько буде.
Wait, are those aimbots?
Зачекай, це аїмботи?
AIM survived the apocalypse?
Аїм вижив у апокаліпсисі?
Not sure, but let's get rid of these guys before they tell someone we're here.
Не впевнений. Але треба в цьому розібратися. Це місце таке мертве.
Dead. What happened here?
Що тут відбулося?
My first guess? We failed to save the world?
Якщо чесно, по-перше, я думав, що ми програли у рятунку світу.
Uh, count on you for the most depressing answer possible.
Думаю, що це максимально депресивна відповідь, котра могла бути.
Yeah, well, pretty sure it's the truth.
Так, але я боюся, що це правда. Ну, наша стріла непогано його так довбить, але щось йому не дуже багато життя зняло.
And that takes care of that.
Так, ми про них подбали.
Whoa, uh, you doing okay, Clint?
Ти в порядку, Клінт?
Ah, head hurts.
Е, голова болить.
It's hard to focus, like I'm somewhere else.
Важко сфокусуватися, типу, типу, я де ще?
Uh, all this time traveling can't be good for us.
Усі ці часові мандрівки недобре для нас.
Something about this place. Let's look for anything useful.
Тут є щось в цьому місці.
Come on.
Давай подивимось більш детально. Давай, Кейт, на двох розберемо.
Good night!
Чудово. Непогано попрацювала команда. Тоні потрібна допомога?
You aren't quitting on me, are ya?
Чого? Ти там чого? Чо... Е... <laughs> Це хто мене Тоні Старк так штовхнув? Як взагалі... Як взагалі з команди, де є звичайний стрілець з луку, його учень з луку, дівчина, котра з пістолетами, отримав по шапці чел, котрий в <laughs> роботизованому костюмі ходить. Тобі не соромно там взагалі, ні? <laughs> Ага, мі- мітка Соколиного ока.
Whoa, hey.
О, слухай, дивись.
Look. That's the Hawkeye brand.
Це ж бренд Соколиного ока.
Paint looks pretty fresh, too.
Цей малюнок виглядає свіжим.
Hmm.
Роботи, повинно, слідували за тим, хто це зробив.
Robots must have followed whoever did it.
Can anyone hear me?
Хтось чує мене?
AIM's on my tail.
А їм мене на хвості.
Who's this? Where, where are you?
Хто це так? Хто це? Де ви?
Bot's got me pinned! By the truck near the road.
Боти мене оточили біля дороги з, грузов...
Okay, hang in there. We're on our way.
з грузовиком.
He's broadcasting on shield frequency.
Добре, ми вже йдемо, тримайтеся. Це була передача з частот щиту, що означає, що ми не одні.
Which means we're not alone. Okay, let's find him.
Добре, давай знайдемо його. Ніфіга собі стріла пів тіла робота роз... рознесла. Агов, злазь там. Все в порядку. Ти хто такий?
AIM's taken care of. Are you all right?
А за імом ми подбали. Ти в порядку?
Yeah, thanks. They almost had me.
Так, дякую. Вони майже дістали мене. Не можу повірити, що це ви.
I can't believe it's you.
Okay, maybe you can help us out.
Добре, можливо, ви можете допомогти нам.
Your shield, right?
Ви ж щиту, вірно?
We're looking for Commander Fury.
Ми шукаємо командира, командира Ф'юрі.
You and everyone else around here.
Ви і всі інші також шукають його.
Okay, explain.
Е, добре, поясніть.
Hold them off as long as you can!
Отримайте як довго, як тільки можете.
We got this!
Ми зробимо це.
I don't know where he is.
Я не знаю, де він.
My team was looking for him too.
Моя команда шукає його також.
We got separated.
Ми розділилися, вони трохи пішли далі.
They're just past the arch to your right. Then we'll tell you everything we know.
Це все, що ми знаємо.
Guess the invasion didn't kill everyone.
Що ж, вторгнення не всіх вбило.
Maybe we'll finally get some answers.
Можливо, ми знайдемо нарешті відповіді.
Yeah. Let's hurry before there's no one left to talk to.
Так, давай поквапимось перед тим, як ми ще можемо з кимось поговорити.
There, we're on our way.
That voice!
Тримайтеся там, ми вже йдемо. Цей голос?
Hawkeye?
Соколине око?
In the flesh, we got you back.
У прояві? Ми повернулися.
This one's out.
The Avengers!
Месники?
Oh, I, I thought I was seeing things.
Ой, я думала... Я бачила деякі речі.
Uh, look, we gotta move before these mercenaries find our base.
Слухайте, нам треба йти перед тим, як най...
A patrol was spotted moving across the highway.
найманці знайдуть базу. Їх патрулі завжди тут ходять.
Mercenaries?
Найманці?
Servants of the Supreme Leader.
Прислуги суприм...
Uh, Supreme who?
головного лідера?
<laughs> The Supreme Leader's a mystery.
Головного кого? Головний лідер – це загадка.
All we know is they control the majority of the American wastelands.
Все, що ми знаємо, що він контролює головні американські землі.
This part included.
Ця частина у його частині.
They catch us, we're all dead.
Якщо вони нас спіймають, ми всі мертві.
Not an apocalypse without some wannabe Dictator.
Господи, навіть у апокаліпсисі є якийсь свій дик- диктатор.
Thanks. We'll clean up here.
Лук побив гвинтівку. Найманці розбиті.
Hideout's just down the road.
Дякую.
You'll find what you're looking for there.
Ви розчистили нам тут шлях.
How do you all know I'm looking for Fury?
Сховисько дуже поруч.
You'll see.
Як ви всі знаєте, що я шукаю Ф'юрі?
How can people live in a world like this?
Ви дізнаєтесь.
I know.
Як люди взагалі живуть у цьому світі?
Hard to call it living. More like surviving.
Це важко назвати життям. Краще сказати, це виживанням.
Let's find that hideout. Make sure those people are safe.
Так, давайте знайдемо укриття. І будемо точно знати, що усі в безпеці.
Doesn't it creep you out a little? They just happen to be looking for Fury, too?
When it comes to Fury, nothing surprises me, but yeah, it creeps me out a lot.
Коли щось торкається Ф'юрі, мене вже нічого не дивує.
A memorial. Whatever I thought they might have been through. It's worse.
We can still stop this from happening.
Ми можемо зупинити те, що тут відбулося, усе це.
All of it.
I know. We will.
Я знаю, ми зробимо це.
Or get added to that board.
Або ми станемо частиною цієї стінки. Стінки пошани. Капець, скільки тут листівок висить.
Yeah, looks like we found something.
Що ж, виглядає так, що ми щось знайшли. А, месники нарешті прибули. Заходьте, заходьте.
Secret sliding door. Nice.
Секретна двері?
And, uh, very Nick Fury-y.
І дуже по стилю Ніка Ф'юрі.
Oh, they're the ones from the radio.
О, це один з, з радіо.
Welcome, welcome.
Що ж, ласкаво прошу.
Hi, we are looking for Fury.
Привіт, ми шукаємо Ф'юрі.
Some of your friends said you, uh, might be able to help?
Деякі ваші друзі сказали, що ви можете допомогти.
Boss is looking for him too. He said someone was coming to help.
Бос наш шукає його також. Він сказав, що може допомогти.
Guess that's you. You might want to check out the board over there.
Um, thanks.
Ви можете переглянути дошку ось там. Е, дякую. Так, сундук. Вітаю, що ви прийшли в майбутнє. Я дійсно здивований. Нік Ф'юрі би вами пишався. <laughs> О, це наш...
My favorite model.
Моя найулюбленіша модель.
Someone here's got excellent taste.
Когось, в кого тут є дуже чудовий смак. Ось він здивується, коли сам себе побачить у майбутньому зараз. Я прям очікую цього. Так куди нам? І що? А куди саме? На яку дошку подивитися? Мені хтось підкаже? Ну тут, типу, в них лазарет, якась лікарня. Раз, та куди мені йти то? А, ось тут, напевно, щось.
I think we have something.
Я думаю, у нас дещо є.
Down! He found us!
Лягайте, він знайшов нас. Хто нас знайшов? Той самий... О, дідько!
Did you think the Supreme Leader hadn't noticed you?
Ви думали, що головний лідер не помітить вас?
You shouldn't be here.
Вас тут не повинно бути.
And soon you won't be.
І скоро не буде.
Taskmaster?
Таскмастер?
Oh, look!
О, дивися.
He's an ugly, washed-up S H I E L D agent in the future, too.
Він ще... Він має уродські щити у майбутньому.
Uh, nice to know some things haven't changed.
Що ж, приємно знати, що щось не змінюється. Не змінюється. <laughs> Обісрали Таскмастера, як я не знаю кого. Добре, що ми взяли Кейт. З Кейт на пару можна рофлити над усіма.
And the rats run out of their hole.
І щури вибігли зі своєї нори.
You're making this far too easy.
Yeah, should have known you'd survive.
Це буде дуже легко.
Always looking out for yourself.
I could say the same. How is it the powerless Avengers survived this long?
Як це такі потужні месники так довго виживають?
Did you cower and hide while your friends died on the battlefield?
Коли ваші товариші померли на полі битви?
No more hiding, Taskmaster!
Давай, вийди на бій, Таскмастера.
Right. Hey, not a great.
Досить ховатися. Давайте, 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 ламаємо. Ламаю, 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 як тільки можу. На наступний стрім зменшу налаштування графіки. Можливо, стане краще.
Who's the murder hobo?
То вбив цього хоба?
I don't know, but I'm, uh, digging that shirt.
Я не знаю. Але в нього вбивча футболка.
Katie?
Кейті? Ти
You're alive.
жива?
Clint?
Клінт?
Damn, I got old and ugly.
Дідько, я старий і стрьомний?
You didn't get ugly, punk.
Ти не став стрьомним, панк.
Well, I guess that explains the shock arrow.
Що ж, я думаю, це пояснює ці шокові стріли.
And the bow.
І лук, і
And the repressed sea of emotions.
I missed you.
велику хвилю емоцій. О, я сумував за тобою.
M- missed me. Wait.
Сумував за мною?
Wait a second. What did you mean with you're alive?
Зачекай, що ти маєш на увазі? Ти жива.
Am I
Я?
Yeah.
Так.
We, uh...
Ми...
We couldn't stop the invasion.
Ми не могли зупинити вторгнення.
You...
Ти...
Everyone's just been dead for decades.
Усі просто померли десятиліттями назад.
cool?
А, кльово.
Because the dystopian future wasn't depressing enough already.
Тому що... Це майбутнє і так не було досить депресивним.
Yeah, well, we're here to stop it, so where do we start?
Так, ми тут, щоб зупинити. З чого нам розпочати?
Let's get back to the hideout.
Давайте повернемося в укриття, панк.
This SIM card is a godsend.
Ця сім-карт.
We know Fury got involved in Project Omega right before the war.
Послання від Бога. Ми знаємо, що Ф'юрі був вторгнутий у проєкт Омега.
I'm sure this data can help us track him down.
Я впевнений, що він хоче завдати удару.
How long have you been looking for him? <sighs> Since it all went to hell. I'd retired just like we planned.
З, з усього часу, як почалося це пекло,
Then Fury came looking for me. Wanted me to help him fight the coming war.
Wait, retired?
я хотів допомогти йому у цій війні.
When?
Uh, After we resolve all this business with Project Omega, I, I was, I was, I was, I was gonna tell you, all right?
Він мене звільнив? Коли? Після того, як почався цей проект Омега, я хотів тобі сказати, якщо б це допомогло.
I... If it helps. It didn't go well when I told her either.
I cannot believe
Я би сказав раніше. Я не можу повірити.
you're leaving us?
Ти пішов від нас?
You, or left, or whatever.
Ти підеш?
I mean, you came back, right?
Неважливо, я маю на увазі, ти повернувся, чи не так?
To help us fight the Kree?
Щоб допомагатися нам бити з Крі?
I didn't.
Ні, я не зробив цього.
Told Fury that I was washed up.
Я казав Ф'юрі, що я пішов вже звідси, і що
That you didn't need me.
Of course we need you!
ви не потребуєте в мені.
Look, I won't try to justify it now.
А вже ж ми потребуємо в тобі. Слухай, я не хотів просто в це вторгатися.
It's one of a long line of mistakes.
Я зробив помилку.
Since the war, I've been searching for Fury.
З часу, коли я шукаю Ф'юрі, щоб я хочу побачити, щоб допомогти.
To see if I can make it up to him. So, uh, what's our plan here?
Тож, який твій план?
We've pinned a location from the data you brought us.
Ми знайшли локацію з даними об'єкта дев'яносто дев'ять.
Substation ninety-nine. Possibly Fury's last known location.
Можливо, це остання позиція, де був Ф'юрі.
Only one way to be sure.
Але ми, нам треба впевнитися.
Fine, let's get moving.
Kate.
Добре, тоді йдемо.
We'll talk about it when this is over.
Кейт, ми поговоримо про це, як це все закінчиться.
Where are we headed, old-timer? An abandoned shield bunker.
Куди ми йдемо?
We sent a drone to scout ahead, but we lost the signal.
В покинутий бункер щиту.
Abandoned. So no one trying to kill us, right?
Покинутий? Тож нас ніхто не буде спробувати вбити?
Uh, not exactly.
Е, не зовсім.
The bunker is deep in Supreme Leader territory.
Бункер всередині території головного лідера.
You're in for a fight.
Нам треба буде битися.
It's always gotta be a hard way.
А, як завжди, важким шляхом ідемо.
Well, if there's any clue to Nick Fury's location, this shield bunker is where it'll be.
Що ж, якої, якщо там є якісь підказки, де локація Ф'юрі, це в цій базі.
The Supreme Leader owns this area, so heads up for mercenaries.
Головний лідер десь в цій області, тож готуйтеся до найманців.
We can handle some mercenaries.
Ми зможемо подбати з деякими найманцями.
I <sighs> didn't say some.
Я не сказав з деякими.
Supreme Leader has an army.
У головного лідера є армія.
Thanks for the vote of confidence. Uh, just find that shield bunker, kid.
Просто знайдіть бункер щиту, діти.
Hey, uh, uh old Clint, uh, the Supreme Leader's the one who hired Taskmaster, right?
Гей, старий Клінт, головний лідер це... От той, хто найняв Таскмастера?
<sighs> The Supreme Leader rules through strength and fear.
Головний лідер править силою і страхом.
I don't think Taskmaster had much of a choice.
Я не думаю, що Таскмастер мав якийсь вибір.
Oh, my heart bleeds for him.
О, моє серце хвилю... починає хвилюватися за це.
No sign of mercenaries yet.
Жодних знаків найманців.
Let's keep it that way.
Продовжуйте йти. Добиваючі удари у Соколиного ока мені дуже подобаються. Вони нібито з Кейт одинакові по скілам, по вмінням, в принципі, майже, але ось Соколине око якось більше до душі.
Чудово просто. Ну, я думаю, нам зараз вниз.
I think we have something.
Я думаю, ми щось знайшли.
I'll send these back to base. They can decrypt the information quickly.
Я відправлю назад це на базу.
I need you back here!
І спробую роз...
Stat!
Crap. Comms are down.
розшифрувати записи.
Let's get back to the Quinjet.
Дідько, давайте повертатися на Квінджет, у нас тут знову вороги поспішають до нас. Ми майже втратили капітана. Так, на слово більше. Зараз рознесу цього робота.
Aimbots are down. You, uh, hanging in there, Grandpa?
Усі боти пали від нас.
Oh yeah, everything's peachy.
Ти там тримаєшся, дідусі? О, так.
Quinjet's ready and waiting for you.
Усе чудово, Квінджет вас чекає.
Hawkeye to base. You find anything interesting in those SHIELD files?
Соколине око на базі. Ти знайшов щось цікаве в файлах
Report.
Yes.
щиту? Доповідай.
Director Fury was planning to collaborate with AIM at a refurbished SHIELD cache known as Substation ninety-nine.
Так, директор Ф'юрі планував колаборацію з АІМом. І назвав це діло з
Any idea where to find this place?
об'єктом дев'яносто дев'ять. Є якісь ідеї, де це могло бути?
Not yet. I'll sort through my databanks.
Не зовсім.
Maybe I can triangulate a location.
У мене не вистачає даних, але я можу прогнозувати локацію.
Good luck.
Тож нехай щастить тобі.
All right, everyone. If everything checks out, we're on our way to Nick Fury's last known location.
Добре, усі. Якщо ми перевіримо це, ми можемо дізнатися останню локацію
SHIELD Substation ninety-nine.
Problem is, the cache is in the middle of Supreme Leader territory, and they really don't seem to like the idea of us finding Fury.
Ніка Ф'юрі. Проблема в тому, що справа на середині території головного володаря.
Why do you think they're trying to stop us?
Чому ти будеш думаєш, що вони спробують нас зупинити?
Hmm, beats me. All I know is they're gonna fail. <laughs> Miserably.
Wow, well said, me.
Storm's preventing us from getting closer, so this'll have to do.
Шторм становиться сильнішим, тож нам треба щось робити.
Substation ninety-nine, here we come.
А об'єкт дев'яносто дев'ять, ми йдемо.
You seem to be enjoying yourself.
You trying to make me change my mind about retiring?
Ти намагаєшся змінити мою думку щодо звільнення?
Oh, I'm in complete denial about that.
Я спробувала, принаймні.
That sandstorm looks even more brutal from down here.
Так, ну погнали. Е-е, пісочний шторм дуже серйозним становиться.
You just focus on finding Fury, kid. I'll make sure no one gets the drop on us.
Сфокусуйся на пошуку Ф'юрі, хлопець. Це єдине, що повинно нас хвилювати зараз. Так.
Looks like we can cut through here.
Виглядає, що ми тут можемо пройти.
Seems like we're not the only ones interested in Substation ninety-nine.
No doubt.
Виглядає так, що ми не єдині, хто цікавиться цим об'єктом.
Eyes open, people.
I'm receiving a very faint distress signal.
Не заперечую.
It's on a SHIELD frequency.
Я бачу сигнал.
Wait.
Це частота щиту.
SHIELD?
Зачекай, щиту?
Could it be Fury?
Це, можливо, Ф'юрі?
Oh, my God.
О, господи.
You seeing what I'm seeing?
Ви бачите, що я бачу?
Is that the Chimera?
Це х- химера?
Yes.
Так.
This is where the Avengers fell.
Це те, що стало з месниками.
Most of them.
З більшістю.
I should have been there.
Я повинен був бути там.
Clint, don't.
Клінт, не треба.
She's right. I'm gonna fix this nonsense.
Вона права. Я спробую полагодити цей нонсенс.
All of it.
Усе це.
You having any luck, old man?
No life in this place.
Тебе є ще трохи щастя, старик?
Just more derelict aim bots.
All right.
Не живучи в цьому місці.
I'll keep you posted.
Добре, я спробую це запам'ятати.
Keep your eyes open, baby bird. Surprises are everywhere.
Тримай свої очі на поготові. Сюрпризи можуть бути де завгодно.
Wait.
Зачекай.
Is that a giant head?
Це голова гіганту?
Doesn't look very shield to me.
Якось не дуже виглядає захисно.
Everyone we fight thinks they're the king of the world.
Усі, з ким ми билися, думали, що вони короля...
I think they might be right.
королі світу.
Well, someone's occupying Substation ninety-nine.
А тепер вони усі валяються мертвими. Щось хтось у зайняв це місце? А ніхто не хоче, окрім мене, двері повідкривати. Капітан Америко, ні? А, я зрозумів, в тебе більш важливі справи, ти медитуєш. Ти силу джедая там знайшов чи що?
Hmm. I don't like this.
Не подобається мені це.
I do not like this one bit.
Не подобається зовсім.
Yeah, it's definitely decorated in mid-century ominous.
Так, це дуже дивні декорації.
<sighs> Screw it.
О, де нафіг це все?
Let's go.
Пошлі, е, ходімо.
This...
Це...
Ugh, this is messed up.
Це взагалі якась хламовня. До речі, жахлива хламовня. Це капець якийсь. Що тут взагалі за якась арена? Молодий око нарешті прибув. Ласкаво прошу. У кінець світу.
Holy crap.
Господи Боже, Брюс?
Bruce?
Бідний Беннер помер дуже давно. Єдиний, хто тут є, це маестро зараз.
Uh-huh.
Ага, зрозумів.
Right. Okay, look, I'm not trying to mess with your maestro-ing.
Слухай, я не намагаюся вторгнутися з тобою, маестро там, я тут за Ф'юрі.
I'm, I'm here for Fury.
Я не дурний бовдур, котрого ти пам'ятаєш. Я знаю, за чим, навіщо ти тут, щоб забрати назад мою силу. Ти знаєш, чому я тут? Тому що я найсильніший, хто тут є.
You better appreciate this, Fury!
Тобі краще це цінувати, Ф'юрі. Дідько, ми зараз з маестро біти, битися будемо. Ох, лихо.
Uh-oh, Evil Hulk!
О, злий Халк на дванадцять годин. Ти дов... довбань, Бартоне. Дитина, озброєна довбаними стрілами. Ти дійсно віриш, що ти зможеш побити гіганта?
You did all this, I'll damn well find
Якщо чесно, ні. <laughs> Навіть твої товариші не зможуть врятувати тебе. Господи, да господи, да скільки ж стрибати то? А де усі? Я думав, він вже усіх вибив з рівноваги, що я один залишився. Він ще й жовтим став. Мені, звичайно, його форми мало було. О, господи. Давайте, команда, ми зможемо, ми зможемо, я вірю. Вірю в усіх. Тупо рубимо, поки він не став жовтим. Все став. Та скільки ж тебе довбити ще треба, давайте, трошки йому залишилося. Мене аж руки вже горять, щоб його розрубати. До побачення. Чудово, мені по шапці дали, але ми його добили. Фух. Ну що, зелений Халк, зелений Шрек, вже не весело тобі?
This isn't working!
Це не працює.
Here, Gamma Arrow!
Ось. Гама, стріла. Ага, що, неприємно вже? А, а ти не міг одразу нам їх дати? Якого біса ми півгодини билися?
What the hell happened to you?
Що з тобою трапилось? Я вижив.
I've only got one thing to say to you.
Е,
Where's Nick Fury?
де Нік Ф'юрі?
So, you never ventured beyond the storm.
Тож, ти ніколи не стояв за штормом.
You coward.
Ти боягуз.
We unleashed forces we didn't understand.
Ми послали сили, поки ми не зрозуміли.
We thought we were heroes,
Ми думали, що ми були героями.
but we died.
Але ми померли як бовдури.
Beyond the storm.
Поза штормом.
Is it safe?
Це безпека якась?
Let's find out, shall we?
Давай ви... вияснимо. Тоні Старк теж помер у майбутньому. Ні, серйозно, нафіга ми з ним билися, якщо цей мав чудо стріли, котрі його просто за секунду ушатали, і він вже нічого не міг зробити. Старий Клінт просто стояв десь поза битвою і рофлив над цим усім. Десь валявся з осміху, поки ми потіли, пітніли. Це що таке? А, це якась... О, Нік Ф'юрі, привіт.
А, після усіх цих років, Ф'юрі,
After all these years, Fury, you're here all along.
ти був ось тут. Усі ви були тут.
Monica, in, in her hand, is that Project Omega?
Моніка, в її руках це проєкт Омега. О, це молода Моніка, до речі, так?
Her world-saving weapon was a cosmic containment unit.
Теж з теперішнього часу прийшла. Її світорятуюча зброя.
The Cosmic Cube.
Космічний куб.
So she failed.
Тож вона програла.
It didn't stop the invasion.
І якщо це не зупинило вторгнення, це просто заморозило його у часі, поки увесь світ був зруйнований навколо.
It just froze them in time while the world was destroyed around them. We failed.
Ми програли, усі ми.
All of us. But listen.
Але слухай,
You don't have to make the mistakes that I did.
ти не повинен помилі... помилитися, як я це зробив.
Don't give up on the Avengers.
Не покидай месників.
I do need you. Trust me. What? What are you talking about?
Ти мені не потрібен. Довірся мені. Що? Про що ти кажеш?
It took me too long to figure that out.
Дуже... Я дуже пізно зрозумів про це.
So you do it for me.
Тож зроби це для мене.
Okay, I'll stop this.
Добре? Я зупиню це.
I promise.
Я обіцяю.
I don't doubt it.
Я і не сумніваюся.
Now you better get back to your own time.
А тепер тобі краще повернутися у свій час.
I'll see you again someday, Junior.
Побачимось знову колись. Новачок. <laughs> Ті боже мій.
Still thinking of retiring, Clint?
Що ж, все ще думаєш про звільнення, Клінт?
Hell no. Whatever I did in that timeline, I'm doing the opposite.
А, ні. Неважливо, що там буде.
Facial hair? Never.
Але відростити б- боро- боро- бороду, типу, ніколи. Та й волосся тобі теж не треба відрощувати. З короткою стрижкою непогано йому. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!